Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, в режимчик під назвою щось там CLIFF, по-моєму? Ні? Да, саме CLIFF, вона зроблена по мотивам гри Пік, яка є зараз в Стімі, яка е, не так давно набрала дуже-дуже великої такої, знаєш, популярності. І м, я так розумію, що ось до розробники цього режиму вдохновились цим самим, цією самою грою і якраз таки розробили цей режимчик. Тому я, в принципі, думаю, що можемо попробувати якось, е, типу, зайти ось до, да, якийсь е, лобі створити якраз ось до на одного. Саме те, що нам треба, і waiting for players. А, во, все, зайшов. А то щось не, не пускало, і я такий, типу, що, чого? Бемц, ми появились. Все, є у нас ручки-ножки, курсорчик в центрі екрана чомусь, правда, ну, вже що зробиш? Вже так і буде. А, тут ми можемо розвести вогнище і... Для чого? <laughs> Не знаю. Але у нас є ось до якась, типу, як е, сумка, да, багаж якийсь певний. Антидот, зелене яблуко. О, є портфель. Ми можемо його цепляти на себе. Все, я поняв, окей. Ще якийсь ось до багаж. Тобто лор гри, я так розумію, да? Це те, що ми випали. Ну, як випали, в смислі, літак упав. І що, що робіть? Що робіть? А, так, почекай. Як мені... Не поняв. Interact. А, во! Треба взяти в руку, і тільки потім ти можеш класти. Окей, все, чітко, поняв. У нас є голодання, як бачиш, у нас є шкала внизу самої оцієї, типу, як виносливості, да? І такі фактори, як голодання, такі фактори, як е, лишня, типу, ну не лишня, а в цілому вага, буде нам трошечки якраз таки... Е... О, бачиш, стаміна кінчається, і треба її контролювати. Ой-ой-ой, я упав і вже собі наніс damage. <laughs> Обалдеть, я ж ти спеціально, я хотів просто по манго добратись. Во, все, бем-бем, воно впало собі. Оп, оп, давай поїмо. І можемо якраз теж трошечки скласти.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Оп, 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 оп. Все, let's go. Але як бачиш, ось у нас зразу, типу, стало набагато більша вага за рахунок цього манго, і, відповідно, сама стаміна також менша. Це треба враховувати, бо, ну, багато в себе напхаєш, будуть потім проблеми. Я так розумію, що це якийсь колючий кущ, я в нього, якщо тако близько підійду, поранюсь і буде, в общем-то, халепа. Тому <laughs> я не хочу до нього підходити, я не буду. Але в цілому, бачиш, ем, така штука тут теж є. Тут в цілому, в принципі, прям багато всяких штук, які можуть тобі нашкодити. Оп. І ми отако зараз якось будемо пробувати залізти туди. Там є ще якийсь е, той багаж. А я, типу, думаю, що там може бути щось корисне, поняв? Оп, оп, оп. О, так. Як би мені по-хорошому туди добратися? Я думаю, десь тако сюдою. Так, стаміна в нас, в принципі, відновилася. Пробуємо, пробуємо, лізем, лізем, лізем. Оп. Трошки там, знаєш, тако близько на грані, але хватило. <laughs> Саме головне. Опа. І відкриваємо знову таки багаж. Що в нас тут? Ага. Тоже в цілому поку... Покушать! Я отравився! Ладно, антидот. Бемць. І манго. Оп. Що? Коротше, треба, походу, ще й читати, бо можуть бути отруєні, типу, яблука. А це, ну, якось і не прикольно, насправді. І то, що тут настає ніч, темніє, я теж про це не знав. Але добре, що хоч місяць світить, і тому, в принципі, нормально. Нормально. Є якісь гриби, диви. А ню-ню. Мушрум. Я так розумію, оце, типу, можна їсти, да? Не можна. <laughs> Таке їсти не можна. А якщо зелений з'їм? О, зелений якраз таки не отруєний. Я поняв. І тим часом я вже випив весь антидот. Ну ти, Дімич, і хорош. Насправді таке. Ох, ну що ж поробиш? Який є. Окей, лізем далі. Цікаво, що в цьому режимі буде прям на самій горі. Бо я, чесно кажучи, навіть не знаю, що там може бути в оригіналі навіть. <laughs> Не говорячи вже про цей режим. Але, ну, цікаво, цікаво. Не факт, звісно, що я доберусь до кінця. Але я постараюсь. Ну, принаймні, так високо забратись, як тільки взагалі, в принципі, зможу. А що з того получиться? Ну, це вже ми потім побачимо. Дуже погано, до речі, що я задамажився. Якраз таки прям на самому початку. Давай перекусимо цим грибом. Да, зелений можна завжди їсти, а от такі, типу, коротше, це підманка. Окей, я поняв. Мене трошечки обманули, надурили. В общем-то, які ви нехороші. Так, є місток, але на місток мені таке відчуття, що не треба. Мені треба якось отако сюди верхом іти і обминати оці ось до колючки. Колючки це прям дуже-дуже погано, дуже неприємно, я впевнений. Хоча, може, по ним зразу і не видно поки що, і я, типу, не тестив ще цей момент. Але я впевнений, що вони мене будуть дамажити, якщо я прям сильно близько до них підійду. Там є багаж. Пішли туди. І я так розумію, що тут є щось типу бандажів, поняв? Можна буде оцю шкалу здоров'я, типу, похилити. О, диви, як я й казав.
Медкіт є. А, давай я його зразу і використаю, правильно? І навіть трошки годен перекусити. Опа, і йти далі. У мене зараз дуже велика прям стаміна, насправді таке. Тому в цілому good. Можемо щось навіть і попробувати. Оп. Як тут акуратно пройти тепер цю штуку? Держись, пацан. Ну ні, ну як я задамажився? <laughs> Я ж якось, ну, акуратно намагався, а воно, а воно, коротше, як завжди. А, і тільки зря просто провтикав медкіт, ну це жесть. Ну що я можу сказати? Я не навмисно. Опа, давай візьмемо цю штуку і перекусимо. Там ще купа грибів, диви. Обалдеть? Я думаю, да. Оп. Оп, оп. Беремо з собою. В принципі, гриби не так багато місця займають, поняв? Не так багато ваги додають, але насичення дають теж, в принципі, непогане. Гриби поки що, напевно, імбам, з того, що я бачив. Але куди, куди піти? Куди б, куди б? Там воно теж манго. М-м, мені б знайти десь знов медкіт, поняв? Похилиться трошки. І я не можу. Чому я тут не можу? О, вилізати чомусь не міг, поняв? Так, отут є певна проблема. Тут стоїть оця колючка, вона мене туди толком то й не пропустить. Так що, в принципі, погнали десь тако сюдою будемо пробувати зараз обходити. Поки що. Поки що. А там уже що буде, то буде. Let's go. А, так, перекусим. А, ні, слухай, так то насичення не таке й велике, в принципі, з цього грибочка. Насправді таке. Я думав побільше, але... Ну, все одно. Типу, гриб. Дуже кульна штука, дуже cool. Тут, до речі, є яблука. І ще гриби. Обалдеть. Давай перекусим. А, зелене яблуко. Ну, слухай, я так поняв, що зелене яблуко тебе отруює. Я оце думаю, може мені воно не, не, не зовсім то й потрібне, ні? Ну, по відчуттям. А ну давай попробуємо. Да, я поняв, зелені яблука тебе завжди отруюють. Їх не можна кушати. Це погані яблука. Можна їсти тільки червоні. Так, тихо, давай тут трошки постоїм. А то в мене кінчається стаміна. Я ще й отруївся, так. Ой-ой-ой-ой-ой, я, я, я знав, я знав. <laughs> Я ж казав, ця штука отруює. Ай-яй-яй-яй-яй. Ладно. Нахапався вже, блін, капець. І отруєний, і нога зламана, і, короче, шок. <gasps> Багаж. Стопе. От сюди мені надо. А ну, скажи, що тут, будь ласка, щось, що мені поможе. Антидот є, оце супер. Вип'єм. Зелене яблуко пішло ти в баню, я більше на це не поведусь. Це обманка. Дуже, дуже серйозна. <laughs> Оп-оп-оп, тихо, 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 не падай. Будь ласка. А, то я все-таки досить таки сильно впав, да? Ну да. А що ж, а я. А, е, не поняв. А ну почекай, я ж повинен сюди вилізти, ні? Оп, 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 давай на крапалях, хух. Прям на самому-самому такому, поняв? <laughs> Тютілька в тютільку, як то кажуть. І такого ось неначе сюдою аби йти, да? Давай. Опа. Що там далі? Бачу гриби. І ще щось сюди, ще якийсь багаж лежить. Не поняв. А як я...
А, я отут пробіг. А воно, походу, під текстурою, поняв, за того я отруївся. Обалдеть. Обалдеть. Ой, ладно. Gummy Rings. Це що таке? Це щось поїсти? Да, це, це їсти. Ну, окей, давай я візьму його. І ми це покладемо отако все собі в той штуку, поняв? І в нас не буде стаміни. Це погано. Це дуже погано. Ммм, як бути? Ні, ну в принципі, слухай, нормально поки що. Поки що. Я оце зараз подумав, мені так треба той портфель, слухай. По відчуттям, не начебто, можна його і викинути. Отако залишити, чисто, поняв, та й все. Не знаю, можливо, я зараз, ну, типу, помилку роблю, але... Хоча ж сам, сам портфель, як мені вагу добавляє? <laughs> Не знаю. Ладно, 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 ладно. Нам би якось перелізти, поняв? І, в принципі, наверх залізти. Так, кушаємо. А, так манго обалдеть, як важить. Слухай, його не можна з собою таскати вообще. І параметр отруєння, як бачиш, проходить сам по собі з часом. Ага, так, тихо, я поняв. На оцих типу каміннях ти не засейвишся. Диви, як я вже високо піднявся, обалдеть. По відчуттям, наче йдеш собі та йдеш, да? А потім бем, і виявляється, ти вже ні чорта собі так проліз. Ну ладно, надіюсь, мені вистачить стаміни, щоб вилізти, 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 вилізти. Не падай, будь ласка. <laughs> Що ж таке? Так, пробуємо. Спроба номер два. Оп, оп, оп. Все, єсть. Ух. Я наверху. Е, і запитання тільки лишень в тому. О, бачу там багаж, туди й піду. Все, запитань нема. Можливо, просто в багажу там лежить ще якийсь медкіт, поняв? І він мені досить таки, досить, досить таки не завадить. А де я його бачив? Ну, тут же ж, да, на, на цій стороні. От прямо тут я його, по-моєму, бачив. Да. І тут є два класних грибочки. Не падай, будь ласка. Так. А ну, бем. Ага. Яблука. Ну, конечно, конечно, не повезло. Не повезло. Ладно, куди мені лізти далі? Чи залізу я туди? Це питання. А ну, давай попробуємо. Оп, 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 оп. Є момент. М-хм. Полізли ще вище. Тут ось є перекус зразу, поняв? Це непогано. М-хм-хм-хм-хм. Але, але, але. Я не бачу, куди б тут далі пролізти. Не бачу. А що робіть? А що робіть? Обалдеть! Я просто. Я просто біг і я так задамажився сильно. Е! Що це таке? <laughs> А що мені тепер робить? Жесть, тут високо. А як мені вилізти, пацан? Я взагалі не розумію. ХП нема. Відповідно, через це нема стаміни. Жесть просто. Що робіть?
Я не знаю. З цими каміннями взагалі треба бути якимось гіга-мега акуратним. У мене, по-моєму, в портфелі ще було яблучко. Да, давай я підберу його і з'їм. Якраз таки. Ой, і будемо пробувати далі. Їжі в мене небагато. Тут оцей колючий смердячий їжак. Я ще й впав. Тихо. Так. Обалдеть. Обалдеть. Як мені бути? <laughs> У мене просто нема стаміни. У мене побиті коліна, руки, голова, судячи з усього. Як мені пожить? Так, отут я можу... Ну, але що тепер толку? У мене вообще малесенький, малесенький запас стаміни. Я не знаю, як мені бути. Тихо. Та опять отру... Я помер. <laughs> Я, я просто взяв і помер. Я думав там просто пройти якось акуратно, а в мене не вийшло. Ой, обалдеть. Але в принципі режимчик достатньо, достатньо таки цікавий, тому якщо він вам сподобався, ОБОВ'ЯЗКОВО поставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб бачити більше таких відео. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.